Хто має право вручати повістку? Хто має право доставляти людину у ТЦК? За що загрожує кримінальна відповідальність? І за яким узагалі алгоритмом можна мобілізувати людину? Найголовніші запитання та відповіді ми зібрали у довідці.
Усі резервісти та військовозобов'язані мають протягом 60 днів уточнити місце проживання, номер телефону та імейл. Для цього можна звернутися до ТЦК, у ЦНАП або скористатися додатком «Резерв Плюс». Якщо військово-облікового документа немає, уточнити дані можна винятково у ТЦК. У повістці, крім прізвища, імені та по батькові й дати народження, має бути зазначено, з якою метою вас викликають, за якою адресою, у який день і час. Керівник ТЦК має особисто підписати повістку та поставити печатку. Повістки бувають кількох типів: для уточнення даних, узяття на військовий облік, проходження медогляду, призову та відправки до місць проходження служби. Вручати повістки можуть представники ТЦК, місцевих адміністрацій або рад, а також роботодавці чи у навчальних закладах. Не прибути за повісткою у зазначений термін можна лише через хворобу, наслідки воєнних дій, стихійне лихо, смерть близького родича чи родича дружини. Про причину треба повідомити ТЦК протягом 3 днів і надати підтвердження, а потім прибути до ТЦК не пізніше, ніж за тиждень. Протягом найближчих 2 місяців повістку вам можуть вручити тільки під особистий підпис або під відеозапис. У будь-який час доби це можуть зробити у ТЦК за місцем проживання, роботи чи навчання, у громадських місцях, на блокпостах і у пунктах пропуску через кордон. Під час вручення повістки представник групи оповіщення має назвати себе, на вимогу показати посвідчення та запропонувати громадянину надати свій військово-обліковий документ. Підійде і в електронній формі. І лише потім ви можете отримати повістку. Якщо людина відмовляється її брати, складається акт відмови. Затримати людину та доправити до ТЦК може лише поліцейський. Уже після 16 липня направити повістку вам можуть поштою рекомендованим листом. Громадян, які прибули до ТЦК для уточнення даних, не будуть одразу направляти на медогляд. Для цього потрібна окрема повістка.